Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день. Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо головні за минулий вікенд. Політичні події в світі. Так, США відреагувала на російські ракетні удари по інфраструктурі України. Там вважають, що ракетні удари по українській цивільній інфраструктурі були завдані РФ у відповідь на звільнення ЗСУ захоплених територій на сході нашої країни. Про це у своєму твіттері написала посол США в Україні Бриджит Брінк. За її словами, окупанти намагаються знищити найважливішу українську інфраструктуру. Цитую. «Очевидна відповідь Росії на звільнення Україною міст і сіл на Сході – запуск ракет з метою знищити найважливішу цивільну інфраструктуру». Це зауважила Брінк, та це зрозуміло усьому світу. В той же час президент Турції вновь призиває Зеленського та Путіна зустрітися. На тлі останніх подій президент Туреччини Ердоган знову почав розмову про можливу зустріч президентів України та Росії. Також Ердоган ніколи не приховував своєї дружби з Путіним та і не перше вже пропонує завершити війну в Україні підписанням якогось там мирного договору. Сам президент Туреччини на днях має зустрітися з Путіним в Узбекистані. В ході зустрічі будуть обговорення питання продажу та експорту зерна. Серед тем для дискусії є і продовольчі договори з Росією в майбутньому. На зустрічі, як заявляє Ердоган, він запропонує Путіну сісти за стіл переговорів з Зеленським. Між тим, консультації щодо створення навколо ЗАЕС охоронної зони ядерної та фізичної безпеки вже розпочалися. Про це повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі. У Міжнародному агентстві з атомної енергетики повідомили, що ситуація на станції залишається нестабільною. Внаслідок кількох тижнів обстрілів району ЗАЕС пошкоджено життєво важливу енергетичну інфраструктуру. Навіть коли всі реактори зупинені, енергія, як і раніше, потрібна для охолодження останнього реактора та підтримки систем, необхідних для запобігання ядерної аварії. Експлуатація реактора на малій потужності не є стійким рішенням. Згодом це може також призвести до пошкодження основного обладнання атомної електростанції, такого як турбіни та насоси, що виробляють електроенергію. Тож потрібні ще дієвіші дії.
Франція та Румунія тим часом хочуть полегшити експорт українського зерна. Країни підпишуть сьогодні, 12 серпня, угоду про полегшення вивезення зернових із України суходолом. Про це повідомив 11 вересня міністр транспорту Франції Клеман Бон. Це повідомляє офіційне видання Le Figaro. Ці зернові підуть до Європи та інших країн, які розвиваються, особливо в Середземномор'ї, яким вони потрібні для їжі та для виживання. Це також додав французький міністр. За словами Бона, заходи, вжиті європейцями, дозволили шляхом знаходження сухопутних шляхів відновити майже до військовий рівень експорту зерна, який були в Україні. До речі, як повідомляє британська розвідка, Росія також проводить кампанію з дезінформації, намагаючись відвести від себе провину за проблеми з продовольчою безпекою у світі та дискредитувати цим Україну. Також нова прем'єр-міністра Великої Британії Ліз Трасс у суботу провела перші телефонні розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном і головою уряду Польщі Матеушем Моравецьким. Як повідомили в британському уряді, у своїй розмові Трасс і Макрон погодились з міцністю відносин Британії та Франції щодо подальшої спільної роботи з подолання енергетичної кризи, викликаної незаконною війною Путіна, а також іншими питаннями безпеки, оборони і стратегічного значення для своїх країн. Також у Єлисейському палаці, повідомляння якого цитує Reuters, додали, що лідери Британії та Франції у своїй розмові зосередились на питанні підтримки України та реагування на наслідки війни на продовольчу безпеку чи на ціни на електроносії. Також вони домовились провести чергову зустріч з цих питань. Із прем'єром Польщі Моравецьким Трасс обговорила шляхи зміцнення двосторонніх відносин між країнами, зокрема в контексті співпраці на підтримку народу України. А у канцелярії польського прем'єра зазначили, що розмова стосувалася питань європейської безпеки, посилення східного флангу НАТО, енергетичного шантажу Росії та шляхів усунення його наслідків. Водночас Папа Римський Франциск повідомив, що 13 вересня розпочинається його триденний візит до Казахстану для участі у зборах глав світових та традиційних релігій. Звертаючись до віруючих на площі Святого Петра, понтифік попросив про молитви на підтримку його паломництва світом. Це, думаю, буде можливість зустрітися з великою кількістю релігійних представників і вести діалог, як і належить братам, рухомим спільним прагненням до світу, світу, якого прагне наш світ. Світ у світ, сказав Франциск. Дякуємо. І як стало відомо, сьогодні королева Єлизавета II вирушила в останню путь.
Українці також мали честь відвідати прощання з королевою. Траурна процесія направляється до шотландської столиці в офіційну монаршу резиденцію Голірудський палац. Зазвичай цей маршрут займає близько 2,5 годин, але цього разу усі 6, бо у кожному селищі та містечку вздовж дороги вишикувалися люди, аби провести улюблену королеву в останню путь. Тим часом британські високопосадовці продовжують ділитися найяскравішими спогадами про її величність. Зокрема, на початку весни на аудієнцію до Єлизавети II потрапив голова Збройних сил королівства Тоні Радакін. Цитую. «Востаннє я бачив її величність у Віндзорському замку у березні. Це було після нападу Росії на Україну. Звичайно, що вона мала розуміння того, що відбувається, і поділилася своєю думкою. Бо ж перебувала на престолі ще з часів Сталіна і зустрічалася майже з кожним російським лідером. Насправді, не лише її величність підтримувала український народ в боротьбі проти окупантів. Вся королівська родина захоплювалася сміливістю та незламністю українців. А майбутній король з дружиною також відвідав українську церкву в Лондоні на знак солідарності та підтримки. Дякуємо. Санкції. Тим часом санкції тривають. Євросоюз знайшов спосіб позбавити Росію впливу на європейський газовий ринок. Про це повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на джерела, близькі до Єврокомісії та знайомі з перебігом обговорень цього питання. Так, влада Євросоюзу оцінює наслідки відмови від звичайного ціноутворення на місцевому ринку, а також запровадження прив'язки до азіатських ринків газу, де на цей момент не фіксується така висока розбіжність у цінах на пальне. Також влада обговорює запровадження граничних цін на газ усередині європейського ринку. Єврокомісія всерйоз розглядає можливість інтервенції у газовий ринок Європи, щоб знизити ціновий тиск і відбити бажання спекулянтів наживатися на дефіциті. Як один із заходів, Єврокомісія пропонує відмовитись від електронного ринку та загальновизнаного біржового орієнтиру. Йдеться про ціноутворення на головному газовому хабі Європи в Нідерландах, згідно з механізмом передачі прав власності. На деякий час Єврокомісія хоче відмовитися від ринкового механізму на користь директивного ціноутворення через фінансовий нагляд. Одним із варіантів вирішення проблеми влада ЄС називає створення окремого торгівельного майданчика під постачання скрапленого газу до Європи. Крім скорочення наслідків для газового ринку Європи, ЄС сподівається подібними заходами також додатково вдарити по газових доходах Росії. Дякуємо, це дієва підтримка, економічна підтримка також. США тим часом майже припинили купувати залізо та сталь із Ерефії. Ввезення чорних металів з Росії до США практично обнулилося, починаючи з липня цього року. Про це свідчать дані Бюро переписів США. Так, закупівлі чорних металів знизилися через те, що 7 квітня США позбавили Росію статусу найбільшої сприяння торгівлі. У червні імпортні тарифи на сталь та кілька видів сталевої продукції було підвищено до рівня понад 35%. Крім того, знизилося постачання металів, які не потрапили під санкції та тарифи. Зрозуміло, санкції тривають.
А тим часом голова МЗС Чорногорії Ранко Кривокапіч також підтримав відміну безвізового в'їзду для росіян. Він заявив, що його країна у всьому має бути на боці Європейського Союзу, навіть коли йдеться про зупинення дії безвізової угоди з Росією. Кривокапіч виступив із такою пропозицією після того, як Рада Євросоюзу призупинила спрощений візовий режим із Росією. Нагадаю, що угода про безвізові поїздки для громадян Росії та Чорногорії діє з 2008 року. Наразі росіяни ще можуть виїжджати до Чорногорії та перебувати в країні до 90 днів на підставі чинного проїзного документу, зокрема закордонного паспорту. А тим часом у західних ЗМІ з'явилася версія, чому білоруська еліта не зберігає свої гроші у західних банках. Припускають, що вона зберігає їх у близькосхідних банках. І якщо це так, то за бажання американського уряду може використати екстериторіальність своїх санкцій для того, щоб ці банки відмовилися мати справу з білоруською елітою. Тому що жоден банк, де б він не був, не хоче потрапити під американські санкції. Тому вже нема де тримати їм кошти. Кожного дня підтримка, яку ми очікуємо, яку ми співчуваємо, яку ми маємо. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запевнила у допомозі при відновленні України після війни. Відповідне повідомлення з'явилося на сторінці Урсули фон дер Ляєн. Цитую. «Українці мужньо борються за своє майбутнє. Вони також виборюють наші спільні цінності. ЄС був на їх боці з першого дня війни. Ми допоможемо відбудувати Україну як вільну, сучасну країну шляхом до ЄС». Йдеться в повідомленні голови Єврокомісії. Дякуємо. Крім того, у Єврокомісії підрахували, скільки дітей з України у цьому навчальному році вступили до європейських шкіл. Так, за 6 місяців від початку широкомасштабної російської війни майже 9 мільйонів українців перетнули кордон з ЄС з боку України та Молдови. З близько 6 мільйонів біженців повернулися додому, а ще понад 4 мільйона громадян України отримали статус тимчасового захисту за кордоном. Відтак за парти у школах Євросоюзу сіло понад півмільйона українських учнів. Чекаємо додому. Тим часом у Вроцлаві українські учні зможуть користуватися безкоштовним транспортом. Послуга надається для дітей, які навчаються на денній формі у польських школах, та українців, які продовжують здобувати освіту онлайн в Україні. Пільга діє для українців, які прибули до Польщі після 24 лютого та проходять навчання у закладах базової освіти, середньої освіти та профільних середньої освіти закладах професійної освіти. Виключення – студенти ВНЗ. Для безкоштовного проїзду необхідно учням в Україні пред'явити декларацію про навчання в українському навчальному закладі та документ, що засвідчує особу. Учням у польських школах пред'явити польський учнівський квиток. Дякуємо, це також підтримка. Щодо підтримки відомих особистостей та зірок, пресофіцер Азову, да, той пресофіцер Азову, який у полоні, переміг у фотоконкурсі.
Дмитро Казацький на позивний Орест, який зараз перебуває у російському полоні, переміг у престижному фотоконкурсі в Парижі The Prix de la Photographie. Його світлини, які він надав, зайняли перші місця у цьому конкурсі. Це документальні кадри. А тим часом Том Купер, відомий Том Купер, порадив воякам ЗСУ прислухатися до мови місцевих. На що це він натякає? Увага! Китайська стіна може зупинити ЗСУ, але це не точно. Це такий собі натяк, що ті дії, які розпочали наші військові на сході нашої країни, мають закінчитися далеко за її межами. Дякуємо за таку підтримку та такий гуморний натяк. Тим часом українську актрису та телеведучу Дар'ю Трегубову нагородили у номінації Women in Cinema на престижному Венеціанському кінофестивалі. Її відзначили за безперечний талант і чутливість, яку вона вкладає у кожну роль. Отримуючи нагороду, Дар'я згадала про війну в Україні та хоробрих українських жінок, які докладають усіх зусиль для перемоги над ворогом. Ну а що тим часом на рашці? Що там у кацапів? У Росії почалися ланцюгові реакції на заяви із вимогою до Путіна піти у відставку. Так, депутати ще із 18 муніципальних округів, окрім Санкт-Петербурга, підписали вимогу до Путіна піти у відставку. Про це повідомляє російська журналістка Олена Руковцева, оглядач Радіо Свободи. Справа знову йде до Великої жовтневої революції, яка знову буде з Пітера, додала журналіст на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаю, заява про державну зраду глави РФ Путіна, звинувачення його у погіршенні справ Україні та вимоги достроково піти у відставку почали сипатися водночас з успіхами української армії на південному сході України. Зрозуміло. Крім того, на Рашкі також продовжуються загадкові жести доброї волі. Посадовці найбільших державних підприємств якось так уходять. Так надійшло повідомлення, що на Росії потонув черговий топ-директор держкорпорації. Керуючий директор авіаційної галузі корпорації розвитку Далекого Східу та Арктики Іван Печорін нібито випав із катера на повному ходу. Про його загибель повідомила сьогодні, 12 вересня, прес-служба цієї організації. Тож, випадайте більше. Ось так. Але методичка жодної паніки немає, на Раші вже не в тренді. Тепер у пропагандистів ракшанських з'явилася нова методичка на честь взяття ЗСУ Вовчанська. Ось так виглядає. Вовчанськ зайняли війська НАТО. Побачимо, що це за війська НАТО.
Так, це наші війська або вже НАТО. Ну, їм там видніш, мабуть, особливо з колеса огляду в Московії, яке не працює. Мабуть, тому що відкривав його сам Путін. Колесо огляду на ВДНГ закрилося за день після відкриття. Атракціон «Сонце Москви» закритий для відвідувачів з технічних причин. Також надали інформацію щодо вже куплених квитків, запропоновано повернути через заяву на сайті та на касах. Офіційна причина закриття озвучена працівниками колеса так. Проходить калібрування системи.
Здравствуйте, а колесо работает?
Сегодня колесо не работает.
А что случилось?
Калибровка в системе. Вот.
А что это такое?
Вчера технические работы ведутся.
А серьезно?
Вот. Билет приобретали?
Да.
Электронный?
Да.
Вы можете прийти в любое другое время, по этому билету вас пропустят, либо же оформить возврат денежных средств, пройти и написать заявление внутрь.
Ага. А у меня билет на сегодня был.
Неважно, да.
Да? То есть я могу сегодняшний билет?
До конца, до 23 года у вас будет действительно этот билет.
А когда заработает? А когда заработает он?
На официальном сайте должна будет появиться вся информация.
Ага, поняла. Хорошо, спасибо тогда. Ага.
Всего доброго.
Мабуть, з цього колеса огляду буде дуже гарно виглядати спалена Москва. Але ж це таке калібрування, жест чергової доброї волі. Це було б смішно, якби не увесь той жах, який принесли ці навіжені на нашу українську землю. Коли дуже боляче, тоді розмовляєш з самим Богом. Хай новий трек нового альбому «Ніагари» додасть сил нашим незламним воїнам.
Може, ти не побачив, не зморений, може, щось не пробачив і дуже злий, но не мовчи. Де ти, де ти? Твої діти удома змордовані, по землі дідько йде задоволена, ну що зроби? Не спи, не спи, Боже, прокинься, ти дуже довго спиш. Може, Втомився, ми всі докинем сил. Давай разом просто зустрінемо зорю, а з нами мільйони радітимуть життю. До останнього будемо битися, наші губи за волю молитися аж до небес. Коли прийдеш, Боже, прокинься, ти дуже довго спиш. Може, втомився, ми всі докинем сил. Давай разом просто зустрінемо зорю, а з нами мільйони радітимуть життю. Схочеш воду попити довкола кров, похилити чоло, та немає дома. Поглянь згори. Це все не сни. Боже, прокинься, ти дуже довго спиш. Може, втомився, ми всі докинем сил. Давай разом просто зустрінемо зорю, а з нами мільйони радітимуть життю. Боже, прокинься, ти дуже довго спиш. Може, втомився, ми всі докинем сил. Давай разом просто зустрінемо зорю, а з нами мільйони.
Тож, Боже, прокидайся. А ми тримаємось, тримаємось кожного дня, крокуючи до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.